Вже три мільйони людей оформили собі так звану «Вовину тисячу» – зимову допомогу від держави усім без виключення українцям, які проживають в країні. Такий щедрий подарунок держава зробила з нібито коштів від партнерів, які залишилися невикористаними, їх не можна було передати на армію. Але чи дійсно це так? Чи такі гроші влада роздає з якоюсь іншою метою? Що каже влада, що каже бізнес і люди, яким пропонують скористатися цими грошима? Як ви зрозуміли, сьогодні говоримо про причини і наслідки, як кажуть в народі, Вовиної тисячі. До речі, напишіть в коментарях під цим відео, чи ви подавали заявку. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Ми починаємо. Долучайтеся. Тож понад три мільйони громадян вже подали заявку на отримання грошової допомоги за програмою «Зимова ЄПідтримка». Це те, що в народі вже назвали Вовиною тисячою. Такі дані напередодні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Два з половиною мільйони подали заявку лише за першу добу дії цієї програми, і це абсолютний рекорд для цифрових сервісів, так кажуть в Міністерстві цифри. «Зимова ЄПідтримка» – це ініційована президентом Володимиром Зеленським одноразова виплата однієї тисячі гривень усім громадянам України. Отримати її можна через додаток «Дію», Укрпошту або ж через один із банків-партнерів програми. Витрати, витратити ці кошти можна на оплату комунальних послуг, на ліки, квитки на транспорт, книги. Можна цими грошима оплатити медичні послуги, заплатити за освіту, мобільний зв'язок тощо. Також ці гроші можна перерахувати на благодійність, зокрема і на підтримку Збройних сил України. Цікаво, що скористатися виплатою можна лише тим українцям, які перебувають безпосередньо на території держави. Громадяни, які оформили є-підтримку з-за кордону, будуть змушені повернути кошти. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І от така нібито благородна ініціатива з виплатою одноразової допомоги викликала чимало критики. Владу звинувачують у популізмі, мовляв, роздача грошей у час великої війни і нестабільної економіки – недоречна ідея. Замість цього гроші нібито варто було б спрямувати безпосередньо на армію. Ще у жовтні Міністерство економіки заявляло, що гроші на є-підтримку візьмуть з неосвоєних бюджетних програм, які фінансуються іноземними донорами, і тому їх неможливо використати на армію. Народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк, який є заступником голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, каже, що гроші забрали з фонду безробіття та програм Мінекономіки, які, наприклад, включають розмінування та відшкодування на купівлю сільськогосподарської техніки.
Також одним із недоліків програми «Є підтримка» називають відсутність її адресності. Тобто гроші отримують не тільки малозабезпечені категорії громадян, але й усі інші люди, безвідносно до доходів та їхніх потреб. Цікаво, що у листопаді на сайті Офісу президента навіть зареєстрували петицію про перегляд програми і виплату грошей конкретно лише тим, хто потребує цієї допомоги. І вона вже набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Однак гроші почали виплачувати з першого грудня. Ну і чим ще дорікають Зеленському та владі загалом у контексті є підтримки, це тим, що одночасно із виплатою тисячі держава ж збільшила податки. Зокрема, замість півтора відсотка військового збору з першого грудня українці платитимуть п'ять відсотків на армію. Окрім того, військовий збір запроваджують і для фізичних осіб-підприємців, що перебувають на спрощеній системі оподаткування. Йдеться також про запровадження п'ятдесят відсотків податку на банки та двадцять п'ять відсотків податку для фінансових компаній тощо. І от наші колеги, журналісти, запитали у людей на вулицях Києва, Сум, Запоріжжя, чи будуть ті люди отримувати тисячу гривень від влади, на що витратять і що думають взагалі про ці гроші. Давайте послухаємо думки людей.
Чи плануєте брати участь в програмі?
Е, так.
А на що плануєте витратити?
На подорожі.
Так, планую вже сьогодні я ну, оформила картку. Ну, планую на книжки, може, якщо можна, театр, кіно, на комунальні послуги.
Ні. А чому?
Не хочу брати. Я не граю такі ігри з державою.
Не рассчитываю на нее.
Не розраховую на неї, розраховую на себе. Що таке тисяча гривень? Якби тисяча доларів було.
Если бы тысяча долларов было.
Нет.
Ні. Ні. Обман.
Ні, ні, не плануємо. Хай вони, мабуть, на, на, на З С У краще пустять цю тисячу. Вона не спасе. Абсолютно та тисяча.
Ні, я не буду отримувати тисячу. Тому що я заробляю добре.
Ви вирішили, що на З С У не треба?
Ми на З С У донатимо, але зі свого кармана.
Я вже зареєструвалась.
А на що витратите?
На ліки.
Ви вже вирішили, будете брати тисячу від держави?
Так, буду.
А на що будете витрачати?
На комунальні послуги.
А чому так?
Або більш там на, на, на ліки, на комунальні послуги там не, не дуже великий список такий.
А на З С У вирішили не донатити?
А, теж можна так, так.
Ні, дякую.
А чому вирішили не отримати?
Тому що я достатньо заробляю, і тисяча гривень, мені здається, це зовсім негідно таку суму виділяти.
Ну, якщо її можна перевести на платіжну картку, то донат на З С У.
Да, я подала заявку, але я ці гроші віддам на З С У.
Дякую. А чому так вирішили?
А куди ж їх віддавати зараз в цей час? Тільки на З С У.
Ось таки, такі думки пересічних людей. Це не є соціологічне опитування. Нагадую, до нашого ефіру долучилася Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка від «Слуг народу» і також заступниця голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Ольго, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, студія.
Якщо можете поділитися своїми планами, на що ви плануєте витратити тисячу допомоги від держави?
Було справжнє обговорення навіть в чаті нашої фракції, що робити з тисячою гривень. І в основному, я думаю, що державні службовці і ті, хто підлягають обов'язковому декларуванню в ен зе ка, відмовляться від отримання цієї тисячі, тому що наразі невідомо і немає відповідного роз'яснення, чи потрібно буде її декларувати, і якщо потрібно буде, то час, витрачений на те, щоб звітувати за ці кошти, не коштує тисячі гривень. Тому я думаю, що всі державні службовці, а їх в країні достатньо мільйонів, відмовляться від її отримання, принаймні доки ен зе ка не скаже, чи якщо вона скаже, що вона не підлягає декларуванню.
Угу. А чи немає також в обговоренні в цьому вашому чаті з колегами цієї теми, про що багато людей хвилюються, про передачу своїх даних державі та банківських даних? Чи такі застереження є у вас та ваших колег?
Насправді, я вже давно вважаю і говорила про це відверто, що, як на мене, оця тисяча, як і інші програми експериментального проекту «Національний кешбек», розраховані на те, щоб порахувати, скільки осіб взагалі є в державі Україна на даний момент і проживають постійно на території держави. Не є на окупованих територіях і не виїхали за кордон. Тобто це, як на мене, спроба перерахувати населення.
Угу. А я хочу також вас запитати, як у народної депутатки, чи вам зрозуміло, яким чином у бюджеті воюючої країни, котра живе, по суті, там з допомоги партнерів, з'являються такі от зайві гроші, які, виявляється, можна витратити, ну, так от просто там всім бажаючим, які захочуть зареєструватися. У вас є відповідь на це питання?
В цьому проєкті, як і в інших, які стосуються розподілу коштів між громадянами і інших бюджетних відрахувань, є як плюси, так і мінуси. Щодо плюсів, можу назвати наступний. У нас є дійсно невикористані кошти на інші програми, які не підлягають передачі на армію. Це кошти наших закордонних партнерів. Відтак, ці гроші вирішили під кінець року таким чином розподілити, тому що якщо їх будуть розподіляти на інші програми, то їх також не встигнуть використати до кінця року, і це насправді буде службова недбалість або халатність.
І це можна так кваліфікувати, коли гроші на початку року розподіляються на одні програми, потім вони не використовуються. Це дуже погано. Відтак, наші урядовці вирішили таким чином вийти з цього положення.
Угу.
З хорошого це те, що гроші дійсно підуть тим, хто їх потребує. До мене було багато звернень, як використати ці гроші, і я думаю, що програма насправді популярна. Потім з придбавання будь-яких товарів буде сплачено податок, який, відповідно, піде на армію. Ті гроші, які не будуть використані, вони повернуться знову ж таки в бюджет.
Я пропоную нам разом з вами і з нашими глядачами послухати вашого колегу Ярослава Железняка. І він є депутатом від «Голосу». От його думка з приводу цієї тисячі від держави.
Ідея з видачею тисячі гривень, як і ідея з кешбеком, є абсолютно ідіотським популізмом, який не має жодного логічного зв'язку ані з підтримкою бізнесу, ані з підтримкою громадян, ані, чесно говорячи, банальною логікою використання грошей державного бюджету під час війни. Якщо говорити про ефект на бізнес, то він буде негативний, тому що в тому числі гроші, які мали йти на підтримку бізнесу, зокрема на закупівлю техніки для сільськогосподарських виробників або гуманітарне розмінування, будуть спрямовані на цю програму. Фактично, ми за гроші бюджету зробили дотацію на поповнення мобільного зв'язку. Ну і останнє, це гроші не партнерів, це гроші з фонду соціального страхування. Ці гроші були забрані, як я сказав, з цього фонду, з програм підтримки бізнесу, з програми розмінування і відправлені на оцей махровий популізм, який, на жаль, не має ніякого позитивного ефекту. Ну і останній важливий момент, що ці гроші є внутрішніми ресурсами, і тому їх можна було відправити на військові потреби, а відправили фактично на те, щоб спалити е, у вітер і на політичні рейтинги.
Я нагадаю, що наживо Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка від «Слуг народу», у нас в ефірі. Ось ми послухали вашого колегу Ярослава Железняка. Він так досить радикально, але згадав про декілька пунктів. Давайте спочатку з його тези про те, що це популізм і це підтримка рейтингу чинної влади. Що ви можете сказати про це? Чи можете ви об'єктивно подивитися на ситуацію? І якщо об'єктивно подивитися на ситуацію, чи не здається вам також, що ну, тут є трохи популізму?
Я можу лише частково погодитись з Ярославом. Погоджуюсь в тому, що він не назвав прямо, а я назву. В нас немає людини, яка відповідає за економічну довгострокову стратегію нашої держави. І всі іноземці і журналісти звертаються до мене з питанням, а хто ж у вас все-таки відповідальний за економіку і за те, що буде відбуватися далі. У нас такого відповідального, на жаль, немає. І рішення приймаються часто з опалу і часто не прораховуються наслідки. Не погоджуюсь, що це махровий популізм тільки через те, що ви самі бачите, наскільки негативною була реакція на цю ініціативу з боку суспільства і з боку медіа в тому числі. Що можу сказати з аргументів, які навів Ярослав? Я з цього починала розмову з вами. У нас не використані кошти на розмінування, у нас є невикористані кошти, передбачені в державному бюджеті на інші програми. Тому ці кошти витрачати на розмінування під кінець року, які не будуть витрачені насправді, а можуть бути витрачені лише на папері, недоцільно. Що стосується інших його тез про підтримку агросектору і так далі. І експериментальний проект уряду про національний кешбек передбачає окрему програму для підтримки аграріїв, окрему підтримку інших ініціатив, які стосуються підтримки бізнесу, національного виробника. Вони всі діють. Що не скаже вам ніхто, бо я вчиталася вчора про цей експериментальний проект і про його положення, насправді не тисячу гривень, а дев'ятсот дев'яносто п'ять, тому що нуль цілих п'ять десятих відсотка з кожної оцієї тисячі має йти на підтримку акціонерного товариства, заснованого Міністерством економіки, який якраз і займається всіма цими експериментальними проектами. Якщо десять мільйонів громадян оформлять підтримку в одну тисячу, п'ятдесят мільйонів повернеться в Міністерство економіки в оце створене акціонерне товариство.
Тобто ці гроші не можна було перенести на наступний бюджетний рік, не, не можна було встигнути, як ви кажете, витратити на те ж розмінування, правильно я розумію?
На жаль, ні. У нас, коли ми верстали бюджет цього року, у нас було передбачено достатньо коштів і на розмінування, і на інші гуманітарні програми, бо це кошти донорів, ми не можемо їх відправити на армію, не можемо підвищити утримання кожного військового. На жаль, це неможливо. Відтак у нас акумульовано декілька десятків мільярдів під кінець року, які просто немає куди подіти. І таким чином вирішили їх витратити.
Угу. Ольго, але я тут уточню, тому що, а що це, як це виходить? В Україні ж багато нерозмінованих територій. Що ж пішло не так, що не встигли ці гроші освоїти, тобто витратити на такі цілі, які є доречними, і підтримання сільськогосподарської сфери, і теж розмінування територій. Тобто, по суті, ці території, вони залишаються на потім, а їх можна було розмінувати вже цього року. Чому цьому не стало, цього не сталося?
На жаль, не можна розмінувати абсолютно всі ті території, тому що ви знаєте, частина від них зараз під бойовими діями жорсткими. І е, потрібно навчити дуже багато людей, саперів, мінерів, я не знаю, як це називається в профільному законодавстві, але в нас багато ненавчених людей, в нас немає просто сили для того, щоб розмінувати. Території поступово розміновуються. От у мене був окупований округ, це північ Київщини, вони поступово розміновуються, але близько до кордону ми не можемо собі дозволити розміновувати території. Відтак передбачено занадто багато коштів на програми, які просто не реалізувалися, на жаль. Поступово йде процес навчання саперів, і відкриваються центри, де і навчають, і проводяться ці роботи. І це доволі успішні проекти, тому що в мене аграрії, наприклад, на півночі Київщини працюють зараз, вони отримують і сільгосптехніку, і є доступні кредити для них. Вони щасливіші, ніж були, на жаль, до повномасштабного вторгнення, тому що дуже багато програм є, які дозволяють працювати зараз і нашим аграріям в тому числі.
Але в тому числі виходить так, що не встигаються ці гроші і для аграріїв. Ну, все одно, як би там не було, ця сфера е, потребує, скажімо так, цих грошей, ви про це говорите, але е, є все-таки запитання, чому не встигли їх освоїти. Ну, ви кажете, людей там не встигли підготувати. Це якесь, якесь глобальне організаційне питання. Але, е, пані Ольго, чи не було, умовно кажучи, е, гіпотетично такого плану, що гроші дають багато, ми розуміємо, що ми їх не встигнемо освоїти, наприкінці року залишиться певна сума і можна от зробити таким чином, роздати ці гроші українцям. Тобто, хто і в який момент придумав цю ідею і вирішив це реалізувати, щоб, ну, роздати, як кажуть народі, цю Вовину тисячу українцям?
Я, на жаль, чи на щастя, не є представником уряду і, на жаль, не була залучена в ці моменти, коли йшлося про обговорення питань, які ви ставите переді мною, тому що Верховна Рада жодним чином не приймала участі в обговоренні і в рішенні. На жаль, ми не бачили жодних прорахунків, нічого, нічого нам уряд не надав. Я думаю, що було так. Ми маємо зрозуміти на початок наступного року, скільки в нас осіб проживає на території України, скільки виїхало, скільки на окупованих територіях. Ми не знаємо цієї інформації. Її треба якимось чином дізнатись. Перепис населення під час воєнного стану ніхто проводити не буде. Як це зробити? Тільки шляхом того, що хтось, що наші мешканці будуть реєструватися для того, щоб отримати певні гроші. Далі. У нас мільйон чоловіків десь ховається. Вони не виїхали за кордон, вони не інваліди, вони не заброньовані. Тобто це люди, які умовно, теоретично приховуються від виконання свого конституційного обов'язку з захисту батьківщини. Якщо, наприклад, в родині є два чоловіки, які підлягають мобілізації, умовно, і дві жінки, то на них це чотири тисячі гривень, да, вони можуть отримати. І, звісно, стимулювати осіб якимось чином отримувати ці кошти можна лише якщо сума буде більша, ніж там тисяча гривень, це буде три-чотири тисячі гривень на родину.
Ну, напевно, ви також чули про те, що багато чоловіків не реєструються і не збираються отримувати цю тисячу саме через те, щоб, ну, читала таке в коментарях, не світитися, так би мовити, та перед державою.
Це також дозволяє,
Тому перепис населення тут на сто відсотків точно не спрацює, а жінок і дітей – та.
це зрозуміло. Да, але, але хтось зареєструється з чоловіків. Хтось зареєструється, тому що чотири тисячі завжди краще, ніж дві.
Угу.
Відтак, я думаю, що ідея була в основному вести певний облік населення шляхом координації декількох реєстрів, тому що це буде не тільки один реєстр, у нас ще є декілька реєстрів, де дані люди залишають свої. І друге питання – це освоїти кошти, які інакшим чином ніяк освоїти не можна.
Угу.
Це моя версія.
Е, Угу. Дивіться, у нас іще є, і ми дамо глядачам обов'язково послухати, це Анну Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. От вона каже, що виникає певне нерозуміння ситуації, бо з одного боку держава каже, що немає грошей в бюджеті і каже бізнесу і громадянам, які працюють офіційно, сплачуйте більше податків, так, а з іншого боку є якісь зайві гроші, які якимось чином залишилися в бюджеті воюючої країни.
Роздача грошей в порядку денному бізнесу взагалі не стоїть і не було серед пропозицій. Більше того, я б сказала, ну там коротко, коли ми обговорювали це питання, це в певній мірі викликало здивування, ця тисяча, роздача тисячі. Чому? Тому що, ну, насправді, з одної сторони, ми розуміємо, що в бюджеті немає грошей, з іншої сторони, ми вирішуємо як держава роздавати кошти людям. Більше того, це, ну, якби це якраз в той період часу, коли м, держава хоче підвищити податки. Тобто бізнес розуміє, що з одної сторони <laughs> він має заплатити кошти, а потім держава, ну, нібито розуміючи, що нам треба обороняти державу і так далі. А з іншої сторони, ну, ці кошти просто вимиваються. Бізнесу потрібно насправді рівні правила гри, і бізнесу потрібні ну, нормальне, нормальне регуляторне середовище. Потрібно менше корупції, ну, зокрема, потрібні люди для того, щоб бізнес продовжував працювати. А зараз, коли у нас насправді, ну, часто густо хаотичні речі відбуваються в питаннях з бронюванням і взагалі з мобілізацією, і з бусифікацією по дорозі людей на, на, на виробництво і на свої роботи, ну, насправді, оце, ну, якщо вирішити, додала б більше впевненості в бізнесі, і бізнес би сам, сам би справився з багатьма питаннями, які зараз стоять перед ним.
Чи можете ви пояснити тут логіку? Та, ви сказали про те, що є, там не встигаємо їх освоїти, але все-таки в рамках глобальної держави, ви з профільного комітету, ну як виходить так, що з одного боку треба затикати ці дірки, перепрошую за таке висловлювання, та, але з іншого боку є надлишкове, є зайве, яке можна роздавати просто так перехожим. Е, є в них потреба в цих перехожих, в цих грошах, чи немає цієї потреби, але просто беріть собі та й все.
Питання складне і багато разів воно вже обговорювалося. У нас немає грошей на армію. Тому ми змушені підвищувати податки, тому що податки йдуть суто на утримання нашого війська і на оплату військових контрактів. Відтак ми не можемо гроші, які нам дали закордонні партнери і яких залишився надлишок, використати на армію прямо. Тому от таким от, дозвольте, хитрим способом ми частково все-таки гроші на армію з цих акумульованих гуманітарних грошей забезпечимо шляхом сплати податку під час купівлі товарів, послуг на ці тисячу гривень. Тому що коли людина отримує тисячу гривень, вона щось придбаває. Це ж не вона не отримує готівкою, вона отримує їх у вигляді можливості оплатити товари українського виробника. І вже український виробник сплатить з них податки, які також підуть на армію. Тому, на жаль, не можна було не підвищувати податки, тому що армії дійсно є дірка, її потрібно затикати. І є надлишок коштів гуманітарних, які дали нам міжнародні партнери, які потрібно кудись подіти. І таким чином вирішили це зробити.
Ну, бачите, в тому числі представники бізнесу кажуть, що це їм ніяк не допоможе, але є сфери там поповнення мобільного зв'язку, і ми розуміємо, що в Україні цих операторів кілька буквально, і люди можуть таким чином оплачувати послуги цих операторів. Книги, так, так, одна сфера оплата там комунальних послуг, але тим не менш цей е, обсяг і ця кількість бізнесу, який можна підтримати, вона дещо обмежена. Знову ж таки, як ухвалювалося рішення, що саме в ці сфери ці гроші громадяни можуть розподілити, чи немає тут е, якогось певного ставлення, скажімо так, до непевних бізнесів?
Згідно положення про національну програму і про цей експериментальний проект, гроші можуть йти тільки на оплату товарів чи послуг національного виробника. І це не може бути виробник, який працює на спрощеній системі оподаткування. Всі, хто зареєструвався в цій програмі, а їх досить багато з представників бізнесу, вони не є спрощенцями і вони є сто відсотків український виробник. Це може бути будь-що, не тільки книги, і не тільки мобільний зв'язок, і не тільки комунальні послуги, а будь-що, що вироблено в Україні не спрощенцем, а великою компанією. І дійсно там є великі Великий перелік питань, анкет, які потрібно заповнити бізнесу для того, щоб взяти участь в цій програмі. І це не тільки тисяча зимової є підтримки, там є багато і інших програм національного кешбеку, які зареєстровані, і всі ці підприємства можуть взяти участь і в зимовій є підтримці також. Мало того, ті особи можуть бути розчаровані, які отримують, отримають цю зимову підтримку через Укрпошту, тому що їх можна буде витратити тільки на ті товари, які ми торгує Укрпошта. А це туалетний папір, гречка, журнали, я не знаю, чим вони там торгують, і в різних Укрпоштах різний асортимент. Або на оплату комунальних послуг. Для пенсіонерів це гарна підтримка і дійсно багато звертаються щодо того, яким чином можна зареєструватися, отримати ці гроші. Для інших так, вона є непотрібною. Мало того, держслужбовці взагалі, я думаю, відмовляться від отримання, бо треба буде декларувати. Але є можливість задонатити на армію через благодійні фонди.
Ольга Василевська-Смаглюк, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, народна депутатка від «Слуг народу» була гостею «Свобода ранок». Дякую всім вам, нашим глядачам, за те, що ви з нами. В коментарях напишіть про цю так звану «Вовину тисячу», чи збираєтеся ви її отримувати, якщо так, то на що хочете витратити ці гроші. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. До зустрічі в наступних відео.